Привіт! Олена Зеленська боїться їздити на велосипеді. 8 років чекала на пропозицію від Володимира Зеленського, а її хрещена мама Олена Кравець. Ці і не тільки факти сьогодні у відео. Олена Зеленська за освітою архітектор, але жодного дня не працювала за фахом. Взагалі, перша леді України Олена Зеленська народилася 6 лютого 1978 року у Кривому Розі. Її дівоче прізвище Кияшко. Коли вона закінчила гімназію, то вступила на будівельний факультет Криворізького національного університету і, власне, була за освітою архітектор. Але так, жодного дня вона не працювала за фахом. Як потім вона жартувала в одному з інтерв'ю, що її єдиний архітектурний проект – це будівництво власної родини. В університеті вже на останніх курсах вона захопилася КВК, допомагала Володимиру Зеленському придумувати мініатюри для студентських виступів і одразу після захисту диплому вирушила на гастролі зі своєю командою. Переважно Олена Зеленська писала жарти, але іноді навіть виходила на сцену. Це траплялося тоді, коли в команді не вистачало жіночих облич. Саме з того часу вона і почала займатися гумором. Тоді Олена вже була у стосунках з чинним президентом Володимиром Зеленським, і гумор став справою їхнього життя. Олена більше 15 років працювала сценаристом в студії «Квартал 95» і насправді обожнювала свою роботу. До речі, свого часу вона була єдиною жінкою, яка писала жарти для вечірнього кварталу. Вона згадувала, що так, можливо, було важко, адже коли вони тільки починали, то репетиції у них могли тривати до пізнього вечора, а вже з самого ранку вони зустрічалися і знову працювали. Але вона насолоджувалася і дуже любила свою роботу. Це те, що приносило їй максимально задоволення. Перша леді України свого часу писала для вечірнього кварталу, жіночого кварталу, а також для шоу, яке називалося «Вечірній Київ». І вони з командою починали розробляти «Розсміши коміка» і зробили ще багато-багато інших розважальних проєктів. Якось в інтерв'ю вона розповідала, як в них відбувався творчий процес. Схема дуже проста. Авторська група розробляє ідею номеру, потім починає його писати, а потім на загальних авторських зборах всі разом, значить, збираються, вдосконалюють цей номер, ну і, в принципі, так все і відбувалося. Але, звичайно, було багато суперечок, але врешті в них все вдалося дуже круто. А ще у 2009 році на українському телебаченні вийшов фільм-мюзикл «Як козаки», якщо пам'ятаєте, і в числі сценаристів, до речі, значиться Олена Зеленська. І до того ж, подейкують, що саме вона створила образ слуги народа Василя Голобородька з того самого серіалу. І, можливо, навіть завдяки цьому Володимир Зеленський закріпився у свідомості українців як ідеальний кандидат на посаду президента України.
Олена Зеленська чекала на пропозицію від Володимира Зеленського цілих 8 років. Не секрет, що Володимир та Олена познайомилися ще у Кривому Розі у підлітковому віці. Вони з одного міста навіть вчилися в паралельних класах, тому, в принципі, заочно один одного вони знали. Але зустрічатися вони почали вже під час навчання в університеті. Олена розповідала, що якось, коли вона була студенткою, вона собі йшла з подругою вулицею, а Володимир з іншими хлопцями йшов просто на зустріч. І виявилося, що вони жили в одному районі, якось так слово за слово, вони познайомилися ближче і почали більше спілкуватися. Ну а потім вже і зустрічатися. Цілих 8 років вони були у стосунках, жили довгий час окремо. І, до речі, Володимиру Зеленському взагалі доводилося виборювати прихильність дівчини. Як вона потім говорила, на початку вона взагалі не була налаштована на якісь серйозні стосунки. Але чоловік свого досяг, бо насправді завжди був цілеспрямованим. Але все ж ті 8 років стосунків Володимир не квапився із пропозицією. Та й взагалі сама Олена не пришвидшувала подій. Вона говорила про те, що так, справді, розмови про весілля вони були, але у форматі колись. І от, власне, це колись сталося у 2003 році. Вони одружилися у Кривому Розі, коли у гастрольному графіку видався вільний місяць. У шлюбі у них народилося двоє чудових дітей: старша донька Олександра та молодший син Кирило. Ну а щодо подружнього життя, то Олена говорить про те, що вони сваряться, але дуже рідко. Бувають якісь короткі невеликі сутички, але таких глобальних конфліктів ні. Бо багато говорять між собою і розуміють один одного. І взагалі вона говорить про те, що секрет їхніх стосунків в тому, що вони друзі. Їм не складно один з одним, і вони знають, яку саме підтримку потребує той чи інший в певний момент. Тобто, коли треба підтримати добрим і ніжним словом, а коли, можливо, жартом, а колись, можливо, підштовхнути і сказати, що давай зберися, треба працювати тощо. Ну а зараз подружжя взагалі, в принципі, не має часу сваритися, адже бачаться вони дуже-дуже рідко. Олена зізнається, що Володимир з дітьми намагається бачитися, ну хоча б раз на тиждень, але не завжди виходить через відрядження чи робочі завдання та поїздки. А от вона, до речі, з коханим зустрічається трохи частіше. В неї є кабінет в офісі президента, тож коли вона там, вона може зателефонувати чоловікові, якщо він вільний, то можна навіть зайти до нього. Або іноді вони навіть можуть разом пообідати. Але це буває рідко, бо роботи і в нього, і в неї дуже багато. І хоча вони бачаться, але все одно мріють, щоб було більше часу проводити разом, нікуди не бігти, ні про що не турбуватися, а просто спокійно провести час один з одним.
Тепер я живу тим, коли він мені нарешті скаже, ну все, скінчилося.
Цього всі чекають.
Перемога, да.
В Олени Зеленської фобія їзди на велосипеді. Колись у своєму інтерв'ю перша леді розповідала, що вони з чоловіком постійно займаються спортом. Їм це подобається. Вони ходили разом у спортзал, у басейн, а Володимир часто їздив на велосипеді. А от Олена – ні. Вона зізналася, що колись в неї було кілька травм, тому вона боїться їздити на велосипеді, але дуже хотіла б. А ще в них з родиною були класні традиції відпочивати разом. Зазвичай вони влаштовували собі зимові канікули, їздили кататися на лижах. Щоправда, Олена не каталася, каже, що намагалася навчитися, але не змогла. Їй все ж таки було страшно. Тому поки діти з чоловіком каталися, вона проводила свій час інакше. Ну а до речі, щодо літнього відпочинку, то це в їхній сім'ї була рідкість, бо саме влітку було часто різні зйомки, багато роботи, але іноді все ж вдавалося вирватися. Ну і зараз, звісно, все інакше, і про спільний відпочинок вони тільки мріють, але в Олени Зеленської є власний цікавий метод, як відволікатися від буденності та трошки знімати стрес. Виявляється, перші леді у цьому допомагають звичайні побутові заняття. Наприклад, прибирання та миття посуду, уявіть собі. Вона каже, щоб навести лад у своїй голові, вона спочатку прибирає усе навкруги. Миття посуду її заспокоює, а мокрі руки під час цього процесу не дають змоги взяти телефон, що також корисно для менталочки. Хрещена мама Олени Зеленської – гумористка і ведуча Олена Кравець. Насправді це дуже кумедна історія. Справа в тому, що чоловік Олени Кравець, він став хрещеним батьком доньки Зеленських Олександри. І от, власне, під час самого обряду батюшка запитав, чи всі хрещені, на що Олена Зеленська відповіла, що насправді ні. Тож батюшка одразу запропонував на місці похрестити першу леді. Вона погодилася і запитала в Олени Кравець, чи буде та її хрещеною. Тож таким чином все і сталося. А щодо стосунків між Оленою Кравець і Оленою Зеленською, то вони між собою дуже близькі. Коли Володимир став президентом, а його дружина першою леді, насправді вони, звісно, відійшли від кварталу 95 і стали самі об'єктом пародій. І так сталося, що Олена Кравець, вона пародіювала першу леді. І якось неї запитали, чи не заважає їй дружба з президентською родиною пародіювати Олену Зеленську. На що Кравець відповіла, що насправді ні. По-перше, Володимир іноді знаходив трішки часу вичитати тексти. А по-друге, команда думала над тим, що вони кажуть. Ну і взагалі Кравець було цікаво, коли по роботі треба пародіювати подругу.
Зараз вони бачаться дуже рідко. Якось після 3 років Великої війни Олені Кравець випадково вдалося нарешті зустрітися з першою леді. Вони обійнялися, швидко перекинулися кількома фразами і питаннями і роз'їхались. Тож гумористка каже, що дуже сумує за подружжям Зеленських і мріє з ними нарешті зустрітися після перемоги та обійнятися. Батьки Олени Зеленської були проти її вибору. Не так давно перша леді України зізналася, що її вибір бути сценаристкою студії «Квартал 95» батьки не підтримали. Вони не приймали рішення дівчини, тому що на той момент це не вважалося професією. Олена розповідала, що батькам було дуже страшно за неї, та вони переживали за Володимира, що вони обидва обрали цю професію, і тоді рідні взагалі не бачили у цьому майбутнього. Мовляв, це лише захоплення, а не робота. Тим паче, що донька має вищу освіту і може йти працювати за фахом. Однак Олена та Володимир наполягли на своєму, і врешті їм вдалося досягти неймовірних висот у своїй справі. І зараз перша леді пишається тим, що разом із командою «Кварталу» вони створили такий великий і потужний бізнес з нуля. А ще, до речі, якось в інтерв'ю Олена розповідала, що її мама була не впевнена у виборі своєї доньки щодо чоловіка. Вона говорила про це Олені і турбувала, чим хлопець буде займатися після КВК. Та врешті потім, після весілля, мама побачила, як Володимир піклується про Оленку, як він взяв відповідальність за себе і за неї, і зрозуміла, що донька зробила правильний вибір. І зараз Олена Зеленська зізнається, що її мама дуже любить Володимира і ставиться до нього, наче до рідного сина.
Зараз я іноді не знаю, хто, чи він її син рідний, <laughs> чи я її рідна донька.
Олена Зеленська не знала про рішення Володимира балотуватися у президенти України. Виявляється, коли заходили перші розмови щодо майбутнього Володимира Зеленського у політиці, дружина його не підтримала. Вона зізнавалася, що була відверто агресивно налаштована проти, особливо проти того, щоб чоловік ішов у президенти. Вона розуміла, наскільки це важко, відповідально і що життя зміниться повністю.
Тобто, коли я виходила за нього заміж, ми такого не планували.
Олена розповідала, що її, певно, намагалися вберегти, і частину інформації від неї просто приховували, щоб вона завчасно не нервувала. Але коли майбутня перша леді почала розуміти, що є в планах балотуватися в президенти, то, як і багато близьких людей, вона сказала Володимиру: «Ти з'їхав з глузду». Проте всі її намагання відмовити чоловіка були марними, адже в нього є така риса: якщо він щось вирішив, то все.
Я казала, не роби.
А він зробив.
Тож вони з Володимиром сіли, відверто про все поговорили, і коли вона усвідомила, що він дійсно розуміє, на що йде, вона заспокоїлася. І зрозуміла, що це дійсно його рішення, і варто не заважати, а підтримувати і допомагати.
Дуже важливо зараз показати всім, що ми разом, ми вдома, ми в Україні.
Хочемо сказати, кохаємо одне одного, кохаємо Україну.
До речі, і донька Олександра не хотіла, щоб батько був президентом. Цю новину їй було прийняти дуже непросто і боляче. А коли врешті Володимира обрали, дівчина протестувала, дорікала, що не хотіла такого життя, але врешті довелося змиритися. Та повертаючись до Олени Зеленської, вона до останнього не знала, коли Володимир офіційно оголосить про свої політичні амбіції. І говорила про те, що її про це не попередили, тож про все вона дізналася з соцмереж. І говорила, що тоді вони поїхали на лижі у Францію, спокійно зустрічали собі Новий рік, випили шампанського і пішли спати. А зранку вона в соцмережах побачила шквал новин і була, ну, скажімо так, здивована. Олена тоді запитала у чоловіка, чому її не попередили, що вона якось підготувалася морально, а виявилося, що він просто забув їй сказати. Бо напередодні Нового року він був у турі і вони багато працювали. Олена Зеленська на півроку відмовилася від соцмереж. Взагалі вона не була публічною до того моменту, як стала першою леді. Жінка вела соцмережі виключно для себе, як хотіла. Однак під час передвиборчої кампанії свого чоловіка і після неї Олена Зеленська все ж зіштовхнулася із хейтом та великою кількістю негативу у соцмережах. Їй почали писати безпідставні гнівні коментарі, які насправді її зачіпали. Вона не розуміла, чому так, чому все так відбувається, і намагалася не читати. І врешті на півроку взагалі пішла із соцмереж, але з часом їй треба було щось глянути. Вона відновила свої сторінки і зрозуміла, що треба спокійніше ставитися до того, що пишуть.
Як за мого президента, мені ніколи не буває за нього соромно.
Зараз вона активно веде свою сторінку, публікує там інформацію про власні благодійні проекти, про допомогу, також про візити в інші країни і багато-багато іншого. І часто їй в цьому допомагають різні люди, і вона затверджує тексти. Ну а щодо коментарів, то Олена Зеленська їх читає, але не багато і коли на це справді є час. В першу чергу для того, щоб зрозуміти тенденції та настрої українців, адже вона все ж перша леді. І, до речі, коли вона увійшла у цей новий статус, то до цього вона взагалі не думала, чим буде займатися на посаді першої леді. Вона розуміла, що це величезна відповідальність і ставилася серйозно, тож, звісно, переживала. І коли вони з Володимиром обговорювали це, то чоловік їй взагалі сказав, що вона може повністю вийти з інформаційного поля і бути відсутньою в ньому.
І Олена Зеленська в інтерв'ю зізналася, що хотіла б так зробити, але все ж зрозуміла і розуміла, що, певно, це не її історія. Тож зараз перша леді стала насправді величезною підтримкою для українців і прикладом для наслідування. Адже що б не трапилося і як би там не було, як би не було важко, вона продовжує робити все для перемоги і для того, щоб світ допомагав Україні, щоб ми розвивалися і були прикладом незламності для всіх. Олена Зеленська стала наймолодшою першою леді в історії України. Попри те, що дружина президента хотіла залишитися у тіні і продовжувати займатися улюбленою сценарною справою, вона все ж таки стала першою леді. Після інавгурації президента Володимира Зеленського, яка була 20 травня 2019 року, вона взяла на себе зовсім інші обов'язки.
Твоє життя змінюється назавжди. Ти бачиш свого чоловіка, який стоїть на трибуні Верховної Ради.
І так, один із найцікавіших фактів у цьому – це те, що Олена Зеленська стала наймолодшою першою леді України серед тих, хто був до неї. На момент інавгурації президента їй був 41 рік. Для порівняння, у 2014 році, коли обрали президента Петра Порошенка, його дружині Марині було 52 роки. І як я вже сказав, попри те, що Олена не знала, що їй робити у новому статусі, вона насправді не розгубилася. У своїй роботі вона спершу обрала три напрямки: це покращення шкільного харчування, культурну дипломатію та роботу всередині країни. Насправді Олена за 5 років своєї діяльності зробила досить багато. Благодійні ініціативи, фонди, всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». І в неї ще було багато зустрічей, виступів, ініціатив за кордоном, візитів тощо. І між іншим, вона стала першою в історії США дружиною президента, яка виступила, власне, перед Конгресом, уявіть собі, і це сталося у липні 22-го року. І тоді вона вимагала системи протиповітряної оборони для захисту українців від російських обстрілів. До того ж, Олена Зеленська за версією журналу Time потрапила до сотні найвпливовіших людей світу у 23-му році. Ну а британське видання Financial Times також внесло її до топ-25 найбільш впливових жінок. А за версією BBC вона стала однією зі 100 найвизначніших жінок світу через її рішучість та прагнення до боротьби за свободу.
І не тільки своїми досягненнями надихає перша леді, чимало хто захоплюється тим, як вона виглядає, як вишукано, стримано і водночас гарно одягається. І от, власне, в одному з інтерв'ю Олена Зеленська розповіла, що для того, щоб ось так виглядати, вона не користується державними коштами. В них з президентом одна стилістка на двох, але все ж таки в основному зовнішній вигляд першої леді – це виключно її клопіт та її витрати.
Чомусь всі вважають, що для того, щоб одягатись, гарно виглядати, я користуюсь якимись державними коштами. Мені дуже важливо сказати, що це не так.
До речі, немає в неї і величезного кортежу машин охорони, як хтось там собі думає. Принаймні, до повномасштабного вторгнення Олена Зеленська зізнавалася, що в неї одна машина охорони. Потім ЗМІ, до речі, писали, що її кортеж збільшився і автоколона першої леді складається з трьох машин. Ну а сама перша леді їздила на броньованому Mercedes S-класу. Ну, також у неї є ще й позашляховик Toyota Prado, який виконує функцію прикриття. Ну і, до речі, ще є джип Mercedes. Олена Зеленська хоче бути як Меріл Стріп. Взагалі, якось у першої леді запитали, хто її кумир. І тоді вона сказала, що не схильна шукати собі кумирів, але зізнавалася, що в неї є подруга, на яку вона намагається бути схожою в плані чіткості та непохитності в досягненні цілей. Хто ця подруга, Олена не сказала, але додала, що на перший погляд вона тендітна та мила дівчина, але в неї є внутрішній стержень. І в ситуаціях, коли Олена вже давно б здалася, подруга продовжує боротися. І при цьому у неї чудові стосунки з людьми, і вона на всіх знаходить час. Тож саме на цю подругу перша леді намагалася рівнятися. А щодо відомих особистостей, то Олена Зеленська якось говорила, що, звісно, у неї є улюблені акторки, письменниці, і от вона мріє бути як американська акторка Меріл Стріп, а точніше виглядати у свої 60 так само чудово, як ця зірка. До речі, у зв'язку з тим, що Олена Зеленська, як перша леді, має багато робочих поїздок, вона познайомилася та зав'язала дружні стосунки з іншими першими леді, і її вразила дружина президента Франції Еммануеля Макрона Бріджит. І, до речі, вона старша за чоловіка на 24 роки і дуже сильна і смілива жінка. І якось під час розмови вона сказала Олені не зважати ні на кого, що це її життя і їй його жити, а тому порадила просто робити так, як хочеться.
Олена Зеленська практично не готує вдома. Так, зараз, звичайно, зрозуміло, що вона не готує, бо на це немає часу. Але раніше Олена також не часто це робила. Вона в інтерв'ю розповідала, що насправді готує непогано, але не може сказати, <laughs> що сильно любить цей процес. Зазвичай їй допомагала мама, інколи няня, а коли був час, то вона сама робила смачненьке, а тим паче, що чоловік в неї непримхливий. Любить, як і всі, м'ясо, рибу, салати. Володимир, до речі, їй часто говорив, що вона дуже смачно готує, але Олена жартома відповідала, що коханий їй просто лестить. Йому просто все подобається, йому легко вгодити. До речі, коли чоловік став президентом, то так сталося, що вони вимушені були переїхати на президентську дачу. І насправді подружжя цього не хотіло, але треба було, бо такі вимоги державної охорони. І от, власне, на цій дачі в них є персонал, який готує. Але президентська родина не замовляє собі якісь там вишукані страви. Що їм приготували, то вони і їдять, без якихось там примх. А, наприклад, на сніданок у них яєчня і салат. А, до речі, ще дуже цікавий факт щодо президентської дачі. Олена Зеленська розповідала, що її колись побудували ще для Леоніда Кучми. Він там пожив кілька місяців, а потім там 10 років мешкав Віктор Ющенко. І от коли Зеленські туди переїхали, то зробили там мінімальний косметичний ремонт. Олена каже, що там були золоті люстри, мармурові ванни. Це все було їм не до душі, а тож трохи переробили за власні кошти. Ну а меблі в них були свої, які перевезли просто з власного колишнього будинку, який продали. Наостанок хочеться сказати, що Олена Зеленська сильна, її не лякають складнощі, вона готова йти туди, де страшно, і робити все, що залежить від неї. Вона, як перша леді, надихає весь світ. Попри величезну кількість роботи, вона встигає бути чудовою мамою і дружиною. Так, це важко, але вона підтримує свого чоловіка і вірить у нього. І як би їй не було складно, вона цього не показує і долає усі випробування. Олена Зеленська дійсно захоплює і не зупиняється. Тож далі буде. А ті, хто будуть писати коментарі про те, що це проплачене відео, ідіть в дупу.